Яке відділення заходить з флангу, яке відділення е, визначене як е, вогнева підтримка, взаємодія між е, командирами відділень, коли сказати командиру відділення вогневої підтримки, що стоп стрільба, тому що наші вже там зайшли в сектор їхнього обстрілу.
Це лише невелика частина тих вмінь і навичок, від якісного виконання яких залежить успіх бойового завдання та збереження життя особового складу. Військовослужбовці під час злагодження цього разу вдосконалюють наступальні дії.
Нам була поставлена задача взяти висоту, там, де окопався умовний противник, і ми розбирали, як наш механізований взвод буде діяти при цьому штурмі. Командир визначає місце дислокації, а також рубежу оборони противника. І наші командири відділень та взводів застосовують раніше вивчені тактичні навички, ну, на практиці. Тобто, щоб кожен командир відділення міг поуправляти бойовою машиною, людьми, зробити їхню взаємодію максимально вигідною.
Ця взаємодія у першу чергу необхідна новоприбулому особовому складу. Андрій перебуває на посаді механіка-водія близько місяця. Свого попереднього залізного друга КамАЗа змінив на нового.
Поначалу було важко дуже сильно, а зараз вже привик трохи. Інструктора підказують, допомагають, як все правильно. Ну, все, під, чим більше підказують, тим і краще.
У медика підрозділу Олександра досвіду набагато більше. На війні він з початку повномасштабного вторгнення. Нещодавно захисник отримав серйозну травму, проте вже за кілька днів повернувся до побратимів.
Я трудоголік і розумію, що кожен повинен робити по максимуму, тільки тоді ми до, до, до цієї перемоги дійдемо як, якомога швидше.
Та як би не було складно і важко, наші захисники впевнено, крок за кроком прямують до перемоги.